Ми закрита.
Розумієте? Ви дуже закрита організація. Запросіть, ми до вас прийдемо в управління.
Так ідемте. Я ж...
Всі разом, в ваше управління. Не ваші кім- кімнатки, оці от.
Це не кімнатка, це приймальна громадян, це нормально.
Е, не ваші. Ні. Пішли до вас в хол, у вас дуже гарний хол, я там був в тому холі.
Доброго дня.
Заведіть нас, ми з вами будемо спілкуватися.
Доброго дня. Знаєте, С Б У. Що це вам так С Б У так не подобається?
Е, кажуть, що... Ну, розказуй, Віталій, що
Я кажу, що я ФСБ, а вони до мене не мають претензій.
Всі питання, значить, е, я українець Віктор Дефович. О, е, значить, я в обід е, з- в районі, так, щоб, ну, щоб точно було, щоб вам легше було шукати, з часу, з одинадцятої години до часу, був в кабінеті пана Рубена.
Так.
От. Він сказав, що наша розмова записується на відеокамери, що в нього в кабінеті встановлені відеокамери. Я з ним розмовляв. О, я вас прошу зараз вилучити той запис, надати його вашому керівництву. Нехай проаналізує ту розмову, і, то, і потім ми з вами будемо розмовляти.
Так.
Може, на, моя вимога, щоб з нами, з громадськістю, з підприємцями зустрівся один з заступників, генерала ми не просимо, він е, зараз складний час, один з його заступників, ми хочемо надати інформацію про корупцію в вашому відділі К. Ваш відділ К займається корупцією. Тобто відділ К ваш це корупція.
Ну що, ну почекайте, ви так якось не Ми
Бо боротьба з корупцією.
Так, корупція, ні, без
представляємо тут Ірина
Ну, ну да.
боротьби.
Петровна прес-службу, я представляю відділ боротьби з тероризмом і сепаратизмом.
Що ти? Не знаєш і кажеш.
Так що тут інші, да.
Я заступник начальника якраз відділу по
А це відділ.
Нащо вас бідних піддочку?
боротьбі з корупцією.
Рубен ваш начальник.
Але ви- я вас прошу, щоб ви не використовували фото наші
Рубен, Роман Рубен.
Да.
публічно.
Я знімаю людей.
Так, будь ласка, йдіть, ви, вашого шефа є інформація.
Ви є, ви зверталися раніше чи ні? Тому що ви акції.
Куди звертатися? Значить, послухайте мене, шановні.
Почекайте. Ви, як, як вас величати?
Звертатися.
Я Андрій Миколаївич, як вас величати, скажіть?
Значить, е,
Почекайте, як вас звати? Ну ви ж маєте ім'я якесь?
ви тільки підійшли, я відрекомендувався.
Ну як ваше?
Ще раз відрекомендовую.
Так, ви пан?
Українець Віктор Дефович. ФОП.
Українець це прізвище.
Фізична, фізична особа підприємець.
Зрозуміло.
Так.
Платник податків. Сплатив податків за минулий рік я і моя дружина більше шістдесяти тисяч гривень.
Так.
Ваш відділ корупції звинувачує мене в контрабанді.
Ну не нас. Ви в цілому службу безпеки берете, охоплюєте, почекайте.
Питання. Рубен, Рубен, питання до вас.
Так.
Платник, контрабандисти платять е, податки? Питання.
Чим тут контрабандисти?
Питання.
Ну, ну він же ж.
Мене звинуватили в контрабанді.
Чого саме вас?
А яким чином, да?
Як чого вас саме?
Яким, як звинуватили?
Хлопці, що ви?
Почекайте, що у вас, в чому саме?
Ви, ви кадрові СБУшники, чи ви випускники педінституту, чи політеху, чи сільхозу?
Ну ви розкажіть, ми просимо вас, щоб ви прокоментували.
Почекайте, є.
Так я ж вам даю інформацію, а ви включаєте задняка, розумієте, хлопці, чи, чи ручника.
Ви послухайте, ви не ви включаєте, ви емоційно починаєте говорити, ви трохи якось це, візьміть себе в руки і так говорите.
Ну як? Ну я взяв себе в руки.
Якщо ви хочете
Да, візьміть себе в руки. Ви хочете
Якщо ви хочете почути, то ви не
написати,
вирішити, так.
кажіть, ви слухайте. А ви, я бачу, от я з цієї сторони бачу, що ви
Вот. Але.
Шановні, шановні, я, я спокійно.
постійно втручаєте, постійно уточнюєте.
Ну, що?
Ви ж не на
Да.
Звичайно, то ну, якщо ви прийшли.
допиті. А ви вислухайте до кінця, він скаже вам все.
Так ні, та я вже зрозумів, що людини болить, але він задає питання.
А, вам все зрозуміло, ну то ж про що ми говоримо?
Почекайте, ви задаєте питання.
Вибачте.
Ви задаєте більше, задаєте питання. Якщо ви хочете, у вас є проблема.
Ви працівник відділу з тероризму, йдіть займайтесь тероризмом, ми будемо розмовляти з вами.
Так.
Вашого начальника, вашого начальника в кабінеті, вашого, займайтесь тероризмом.
Почекайте, але зараз стоїть, ви, стоїть репутація служби. Ви не, ви не кричіть, ви не здавайте мені завдання.
Тероризм це, розповідаю, це зброя, Це захоплення державних підприємств, рейдерство.
Чекайте, не... Що ви кричите?
От.
Я до вас, по-перше, голос не піднімаю, ви себе якось емоційно.
Ви некомпетентна людина в даному питанні.
Яка різниця?
Ви не...
Ви емоційно е, не реагуєте.
Ви некомпетентна, я не терорист. У вас є до мене ще питання?
В чому? У мене є питання. Є питання, тому що ви ставите питання Служби безпеки.
Які? Я хочу розмовляти з фаховою людиною.
Яка різниця? З яким ви будете співробітникам? Ви ставите тут питання, тут не написано відділ К там, чи вас там не написано.
Я хочу, роз...
Написано служба.
я хочу розмовляти, це моя вимога як громадянина.
Не кричіть ще раз. Що ви, що ви скричите?
Ви слуга українського народу. Я вам плачу заробітну вашу плату.
Ви не мені платите.
Вам,
Ви платите Службі
Чесно,
вам,
безпеки.
поясніть мені, будь ласка, отак, щоб без цих криків.
запам'ятайте це, вам особисто платить
Я не можу зрозуміти, що саме, що,
Ви
українець Віктор Дефович.
чого він на нього.
Маленький.